Всім привіт, з вами JeyDee, і сьогодні я вам розкажу, як я стрімив тридцять днів на Твічі поспіль, злию вам всю свою статистику та розкажу, як це повпливало взагалі на мене. Розпочну я з того, що в першу чергу це відео буде корисне для тих, хто тільки почав цікавитись такою платформою, як Twitch. Тобто або планують, або десь в далеких думках думають про те, як їм почати стрімити. Адже до цього всього я аудиторії ніякої не мав, а тільки, тільки тут почав от стрімінгу. Якщо говорити про плюси та мінуси цього марафону, то однозначно це один величезний плюс, і мінусів тут взагалі не може бути. Поясню чому. По-перше, це стабільність. Стабільність в випадку тебе, тому що ти стрімиш кожного дня, так і у випадку твоїх глядачів, адже вони розуміють, що вони можуть зайти на Twitch і кожного дня тебе побачити. Друге, це, напевно, покращення навичок. Пояснюю, що це саме. Я не можу передати словами взагалі, скільки раз в мене злітали ті чи інші налаштування в самій о бе ес, чи в самому Твічі, чи те, що тобі потрібно кожен, кожен раз додати якийсь там смайлик, додати якісь значки підписок і тому подібне. Тому це один з великих плюсів. І третє, це, напевно, покращення контенту. Пояснюю, що я саме маю на увазі. У випадку того, коли тобі потрібно стрімити щодня, виходить ситуація, що приходить день взагалі, коли ти не розумієш, що тобі стрімити. Ти вже стрімив і те, і інше, і тобі здається, що це якось одноманітно, і в голову вже закрадуються ідеї про те, щоб якось це розвивати, щось придумувати нове, в, вкидати глядачам, вам те, якийсь новий контент. Ось так. Я не впевнений взагалі, що всі зможуть витримати такий темп, адже є дуже великий шанс зловити дезмораль від того, що не ростуть циферки. І забіжу трішки наперед, ніколи не робіть ставки на циферки. Робіть просто те, що вам подобається, і той вайб, який ви несете, приверне увагу тих людей, які мають такі самі вподобання. Але я думаю, що це тема вже іншого відео, і якщо вам цікава взагалі така тема, щоб я про це трішки поговорив, то пишіть про це в коментарях. Ну що ж, а зараз поговоримо саме про ті цифри, які я, про які я говорив раніше. Я вам покажу зараз всю свою статистику за тридцять днів стрімінгу, кількість середнього онлайну, кількість фоловерів та, звичайно, кількість карбованців, які капнули мені завдяки вам. Почнемо з онлайну, і, як бачите, середньоденно на моїх стрімах перебувало близько семи людей. Як на мене, це взагалі дуже велика цифра. Для когось, можливо, це <clears throat> буде дивно чути, але багато людей починають стрімити, бачать на таблі нуль онлайну, тільтують, розвертаються і просто йдуть з самого твіча. Мене це трішки обійшло стороною, і все це завдяки вам, звичайно.
За ці тридцять днів я прострімив сімдесят дві години. Ви, в принципі, це зараз можете побачити ось тут. І <clears throat> важко зараз не помітити ось цей от стовпчик, який ось тут дуже виділяється. Це був день, коли ми пострім-, прострімили з вами дванадцять годин. Е, крутий день був. Ми переключались між різними іграми, то туди, то сюди, дивились різні шоу на Ютубі. І в кінці, що дуже важливо, провели благодійний марафон, точніше не марафон, а турнір по покеру, е, де всі гроші ми задонатили на Зе Се У. Е, ідея була дуже цікава, мені це дуже сподобалось і захотілося навіть провести якийсь стрім двадцять чотири або сорок вісім годин. Раніше позаду мене була стіна, от фон був у мене стіна. Я трішки переробив своє робоче місце для того, щоб я міг це втілити в реальність. Е, позаду мене є ліжко, тому це, в принципі, досить реально. Залітайте на стріми, все буде попереду. За цей час на мене підписалось тридцять вісім людей, і, як бачите, основна кількість була в останній день мого марафону. Коротко розказую, що там взагалі було. В своєму телеграм-каналі я виклав пост, в якому попросив людей записуватись на турнір по Counter-Strike один на один. В якості призу я вибрав декілька приємних скінчиків, а точніше мені їх підігнав мій брат, за що йому велике дякую. І що я взагалі не очікував, це те, що мене, е, прорепостив один з найкращих твіч-стрімерів України. Я не побоюсь цього слова. Рулікс. Я дуже йому вдячний за це, адже це дуже допомогло мені. І трішки я, звичайно, переживав, але сам стрім пройшов досить гарно, люди приємно відкликались, що не може не радувати. Ось так. І скажу ще одне, що це, напевно, одна з тих людей, які взагалі підштовхнули мене на те, щоб я почав створювати власний контент, як на Ютубі, так і на Твічі. Силочку на нього я залишу в описі під цим відео. Заходіть, підписуйтесь і, звичайно, накидайте від мене декілька приємних слів в чаті. Дякую. Ну що ж, перейдемо, напевно, до найцікавішої частини відео, а саме до того, скільки мені вдалося заробити грошей на самому Твічі. Е, я, напевно, перезаписую цей фрагмент уже сотий раз, адже я не можу підібрати правильних слів, як описати те, що я зміг заробити сімдесят чотири долари саме тут. Я не розумію, я не очікував такого, я просто приємно вражений, я шокований, це, <laughs> це просто пиздець. Все це завдяки вам, повторюсь, я дуже вам вдячний за ваші підписки, за ваші подарункові сапки, за ваші біци, це дуже вам вдячний, це не обов'язково. Ви можете просто заходити, дивитись, і ми будемо разом проводити весело час. Забіжу наперед, я вже ці гроші вивів. Хто дивиться мої стріми, знає, що ми зібрали моїй дівчині Тетянці комп'ютер, і зараз ми можемо разом з нею стрімити ігри. Ми пробуємо вивчати Counter-Strike і незабаром будемо проходити безліч цікавих ігор. Ще раз дуже дякую, це, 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 це просто шок.
Ну що ж, підводячи все це докупи, хочеться сказати, що напевно у кожного свій шлях. І як бачите, мій максимально хороший, максимально фартовий і дуже крутий. Я досі не можу повірити і, як я вже казав, я приємно вражений і шокований. На рахунок марафону хочу сказати, що це було, це було круто. Мені дуже сподобалось і певною мірою це навіть було азартно, адже вибирати годинки між роботою, між виключенням світла було до- досить весело. Знайти ту мінімальну годинку, щоб можна було з вами поспілкуватись, пострімити і моментами посміятись. На цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на всі мої інші соцмережі, на Twitch, Telegram. В Телеграмі всі анонси стрімів і, звичайно, ссилочки різні на відео і різні мемчики можемо закидати. Все, все як ви любите, так скажемо. Ще раз хочу сказати всім дякую, всім, хто сидить зі мною на стрімах, всі, всі, кому я можу подарити посмішку, всім вам величезне дякую. Будемо разом з вами розвивати українське і до зустрічі. Курювати трохи, бо я... Що це? Я більше, бля, до такої хуй підходити не буду, я вас поняв. Всім привіт! Щоб не втикав, по факту.